Вітаю, друзі! Хочу подякувати вам, що ми разом спільними добрими серцями змогли зремонтувати, підготувати цю швидку допомогу, щоб вона якнайшвидше вона піде в зону бойових дій, щоб спасала людське життя. Але хочу сказати одну думку, найважливішу. Тут на землі є багато таких рятувальних служб, як пожежна безпека, як поліція, швидка допомога. Але вони не можуть спасати душі людські. Є один, який може дати спасіння твоєї, моїй душі, може дати прощення гріхів. Це Ісус Христос. Тому звертайтесь до Нього. Він прощає даром, Він дає спасіння, Він дає прощення і свободу. З Богом, друзі, ми йдемо вперед до перемоги.